Чесно, немає слів, одні мати. Це просто якась жопа. Знімати цю опалубку — це просто трагедія. Скільки ми? Майже 4 години?
Ми 3 години знімали 4 доски.
3 години 4 дошки знімати. Це просто катастрофа якась. Оці пруті металеві з, боже, як його? З арматури. До них не підлізеш, їх нормально не, блін, не зліпиш, не знімеш, не зріжеш. Ще стіродув був прикручений шурупами з внутрішньої сторони до дошки. Ну, ще й в піну влізла. Ай, коротше. Коротше, цей відос буде дуже злий, бо ми дуже злі і ми дуже розчаровані. Воно все мокре. О, бо виходить, да, що тут дошка була вища за стиродув. Тут, бачите, тут навпаки, а тут дошка була вища. І тут прям ванночка образувалася, і, виходить, коли було дощі, воно накаплювалося, все постійно промокало. Ну, 3 години одна стінка зроблена поки що.